Картоплю, цибулю, капусту, моркву та іншу городину шкільний колектив Ковалівського ліцею Немирівської громади передав волонтерам Солдатської куховарні, яка від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів готує для українських захисників провізію. Це і сухпайки, різноманітні борщі, супи та закрутки. Овочі, які передали волонтерам, вчителі та учні виростили на власних присадибних ділянках. З нами на зв'язку Оксана Якимець, заступниця директора Ковалівського ліцею Немирівської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю!
Яку розробили підтримку для допомоги Збройних сил України?
Підтримка не була розроблена спеціально. З перших днів повномасштабного вторгнення у Ковалівському ліцеї сформувався такий як волонтерський загін, волонтерський центр із учителів, небайдужих односельчан, жителів громади, учнів, випускників. В приміщенні школи з перших днів були облаштовані кімнати для ночівлі вимушених переселенців. Майже 400 людей змогли спокійно відпочити, смачно поїсти, отримати допомогу, необхідні речі. В цей час в їдальні теж готувалися і смаколики, і для переселенців, і для захисників, а у спортзалі плелися маскувальні сітки. Наша школа і сьогодні продовжує допомагати ЗСУ, і благодійні ярмарки влаштовуємо, і акції, і різні флешмоби. Все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Пані Оксано, а як щодо городини? Як виникла взагалі ця ідея і скільки часу ви вже співпрацюєте з волонтерами?
З Солдатською куховарною ми працюємо з перших днів заснування цієї організації. Приносимо городину уже третій рік поспіль, так як просять, так як оголошують нам люди, які там працюють. Завжди всі відкликаються і масово приносять і картоплю, і цибулю, і часник. І ця акція у нас не один раз в рік влаштовується, а по тому, як потрібно ці продукти для солдатської куховарні.
Чи це співпраця батьків, дітей і педколективу?
Так, звичайно, цей трикутник налагоджений в нас не тільки по волонтерській діяльності, а й у освітньому процесі він є дуже тісним. А під час таких акцій, благодійних ярмарків, то це неможливо без тісної співпраці вчителів, учнів та батьків.
Це, напевно, не тільки корисно, а ще й цікаво. Розкажіть, чи подобається учням?
Надзвичайно подобається. Це, по-перше, дуже зближує і учнів, і батьків, і педагогічний колектив. Але в першу чергу це допомога нашим захисникам. Поки маємо можливість, доти будемо допомагати. Це наш спільний внесок у перемогу, і ми чекаємо її, тому що все буде Україна.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
І я вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Якимець, заступниця директора Ковалівського ліцею Немирівської міської ради.